Освіту у Запорізькому державному медуніверситеті отримали вісімсот одинадцять випускників. Щоправда, корочки вручили тільки ста двадцяти п'ятьом іноземним студентам. Іншим доведеться чекати.
дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки були нелегкими для всієї країни, що позначилися і на студентах медичного університету. Ще в січні закордонні учні сплачували за навчання через Надра-банк, там був найліпший курс і платежі здійснювали швидко. Але вже в лютому банк заморозив рахунки. Тепер гроші студентам обіцяють повернути в шосту чи навіть в сьому чергу.
Студенты, которые проплатили и деньги до нас не дошли, они повторно заплатили деньги. Несмотря на то, что по поводу иностранных студентов было личное вмешательство премьер-министра в этот вопрос, э, Генеральной прокуратуры, службы безопасности, но а воз и ныне там.
Вирішити проблему комусь допомагали батьки, хтось брав кредити і тільки еквадорцям надала допомогу їхня держава. Студенти ж більше переймалися навчанням. Підсумками пишаються, іспити склали стовідсотково. А за результатами фахового тесту студенти медуніверситету стали кращими в Україні. Але, вочевидь, навіть це не допомогло вчасно отримати дипломи.
Торжественная часть сегодня, выпуск, а дипломы вручаться не будут. Потому что, к сожалению, по независимым от нас причин, ни один вуз, ни один вуз дипломы не получает. Потому что на сегодня есть организационные сложности, которые зависят от киевских структур, и дипломы не подготовлены.
Попри всі перепони, випускники радіють довгоочікуваному святу. Деякі з них вже й роботу знайшли. Наприклад, Юлія Висоцька планує працювати у військовому шпиталі. Каже, професію обирала довго, зважуючи всі за і проти, впевнена, не помилилася.
Я пробовала много разных профессий, все очень увлекательные. Медицина – это такая наука, в которой можно бесконечно что-то изучать, бесконечно открывать для себя много-много нового. Но вот я считаю, что диагностика – это азы. Без этих азов мы не можем, по крайней мере, начинать какое-то более комплексное исследование.
Гинеколог будет. Я просто люблю а, а, ребенок и беременная девушка, которая я просто хочу, чтобы помогать, когда они а, беременны.
Цьогорік Запорізький медичний університет випустив тисяча сто тридцять дев'ять фахівців із дев'яти спеціальностей. Частина з них – провізори-заочники, завершили навчання взимку. Тепер, аби студенти закріпили отримані знання практично, попереду їх чекають іще кілька років інтернатури.